Історичні документи знайшов. десять років, дев'ять-десять років назад я з отакими бумажками, з отакими прайсом таки їздив по храму, пропонував ікони, брали під замовлення, виготовляли е, будь-які сюжети. І тоді був такий час, ми тільки приїхали в Київ, ніхто купляти не хотів, е, храми брали тільки під реалізацію. Знайшов ось такий листочок, Андріївський узвіз, Андріївська церква. Аліна, як вона слідкує, я знаю, за нами. От здавали її на реалізацію ікони, це артикули такі були, маленькі, великі. Потім приїжджав через місяць, робив інвентаризацію, за продані ікони розраховувались, я поповнював новими. І йшов такий круговорот їзданини по, по всьому Києву. Комусь десь потім почали відправляти, створили сайт. І так получився сайт «Іконна лавка», який переріс у великий інтернет-магазин, де зараз можна замовити, в принципі, будь-яку ікону, як і розміром, так і технікою виконання, і стилями, і ціновою політикою, від недорогих ікон і до ну, дуже-дуже дорогих. Але ми відрізняємося від всіх інших. Більшість нашого асортименту є унікальному, унікальною, виготовлена або нами, або майстрами в спільні якісь колаборації, спільні проекти. Тому ікони, більшість наших ікон ви не знайдете в звичайних храмових лавках чи якихось інших магазинах. Звертайтеся, сайт «Іконна лавка», з радістю допоможемо вам з вибором, проконсультуємо та доставимо.